Напевно, ви всі знаєте, що для живцювання пеларгонії краще брати молоденькі пагони, верхівки гілочок і залишати на такому живці 2-3 листочки для того, щоб він не втратив вологу, перш ніж пустить корінці. Але що робити, якщо у нас стара пеларгонія і вона неохоче пускає оці чубчики молоденькі і нема звідки нарізати цих живців? Залишається тільки одне – спробувати вкорінити товстий старий стовбур. Я зараз покажу, як це я роблю. Оце перед вами гілка старої пеларгонії. Вона вже доволі таки здерев'яніла і вкорінялася вона в мене просто у цьому бутильку в простій воді. І через 2,5 місяці подивіться, яка наросла коренева система. Коріння виросло не тільки на місці зрізу, а й трошки вище. Я не обрізала ні листя і навіть залишала бутон. Залишилось пересадити її в горщик, і в мене буде нова пеларгонія.